Президент України Володимир Зеленський представив план перемоги. Якщо його підтримують партнери, ми зможемо закінчити війну не пізніше 2025 року. Під час презентації у середу, 16 жовтня, у парламентській залі були присутні головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський, начальник Генштабу, керівники СБУ, ГУР, Служби зовнішньої розвідки, прем'єр-міністр Денис Шмигаль та інші посадовці. Також були присутні глави дипломатичних місій. Усього у проєкті 5 пунктів, 3 із них таємні. 4 частини передбачені на час війни, п'ятий пункт – після її завершення. Перший – геополітичний – запрошення в НАТО вже зараз. Другий пункт – оборона. Ключем до реалізації є продовження операцій на ворожій території, а також допомога партнерів в укомплектуванні резервних бригад, покращенню ППО, зняття обмежень на удари по військових об'єктах, надання далекобійних можливостей. Третій розділ – стримування. Він має таємний додаток. Коли Росія дізнається про нього, погодиться на переговори. Пропонується розмістити комплексний неядерний пакет стримування захисту України від будь-якої загрози. Четверта пропозиція – стратегічний економічний потенціал. Є таємний додаток. Пропозиція для США та ЄС укласти спільну угоду щодо захисту ресурсів та використання економічного потенціалу. П'ятий розділ. Після війни Україна буде мати досвідчений військовий контингент. Ми зможемо гарантувати безпеку у Європі. У разі згоди партнерів – заміщення військових США в Європі на українські підрозділи після війни. Тим часом Велика Британія готує пропозиції щодо ударів вглиб Росії у рамках плану перемоги. Головком ЗСУ Сирський провів телефонну розмову із начальником штабу оборони Великої Британії адміралом сером Тоні Радакіним. За його словами, у даний час британська сторона опрацьовує власні пропозиції у рамках практичної реалізації плану перемоги. А Франція передасть Україні власні перші дрони «Камікадзе». Міністр оборони країни Себастьян Лекорню у мережі X повідомив про успішне випробування першого французького боєприпасу із дистанційним керуванням. Він зазначив, що постачання цих технічних новинок в Україну і в Збройні сили Франції почнуться в найближчі тижні.
Я традиційно наших глядачів закликаю до активності, чекаємо на ваші тематичні коментарі, на ваші вподобайки, на поширення цього стріму і на численні прохання. Зазначаю, коли пишеться цей стрім, це сьогодні важливо, тому що сьогодні у Верховній Раді виступатиме президент, де представлятиме план перемоги. Так от станом на цей момент, 11:00 за київським часом, 16 жовтня, ще, власне, цього не відбувається. Тож зараз поки що про цей план можемо говорити виключно з такої експертної точки зору, яке це матиме значення.
Але хочу почати з вами, пане Вікторе, із заяви радника голови Офісу президента Михайла Подоляка в ефірі телемарафону. Він сказав, що Зеленський представить у Верховній Раді свій план перемоги не повністю, тому що є додатки, які не обговорюватимуть публічно, оскільки вони стосуються математичної військової складової. Далі, що говорить Подоляк? План перемоги чіткий, має математичне підґрунтя, а партнерам треба вирішити, цитата, чи готові вони всі разом капітулювати, адже, цитата, Україна капітулювати не буде. Також радник глави ОП зазначив, що у плані перемоги ключову роль відіграють Україна та її громадяни, адже, цитата, тільки Україна може поставити остаточні акценти у цій війні. Я хочу, щоб ви прокоментували таку заяву радника голови Офісу президента. Чого чекати, власне, якщо говоримо у практичному значенні від цього плану?
У практичному значенні можна очікувати, що ідея з планом перемоги підштовхує наших західних партнерів розробляти свій план. Це, власне, стимул до того, щоб ми дійсно розуміли, на що ми можемо розраховувати у наступному 2025 році, наскільки ми готові виконувати ті плани з мобілізації, це наше домашнє завдання, і, відповідно, наскільки наші західні партнери готові забезпечувати наше військо тими необхідними озброєннями, які необхідні зараз для фронту. І я думаю, що оця ідея, вона насправді вдалася. Тобто спочатку була інформаційна кампанія Офісу президента щодо плану Зеленського, а потім, я так бачу, останні там кілька місяців, це все-таки дуже багато західних партнерів почали думати, а що, власне, ми будемо мати у результаті перемоги України чи, не дай Боже, поразки України. Тобто почалися якісь більш предметні дискусії. І, власне, от поїздка, яка мала би відбутися до Рамштайну Джо Байдена, вселяла такий обережний оптимізм, що вона закінчиться якимись як політичними заявами на кшталт запрошення України до НАТО, так і неполітичною частиною, тобто частиною, яка нас хвилює більше всього, наскільки наші західні партнери готові далі надавати нам військову допомогу, в яких обсягах, і чи не станеться так, як було на початку 2024 року, коли фактично від рішення Конгресу залежало те, Як ми будемо утримувати фронт. І от ці нинішні проблеми, наприклад, з фронтом, вони ж є наслідком тих рішень, які були здійснені невчасно.